Отже, сьогодні у нас дуже незвична розпаковка, буде лише одна коробочка. Але яка? Власне, в руках я тримаю адвент-календар від owlcrate. Так-так, вони цього року вирішили зробити свій власний адвент-календар. Тут у нас дванадцять предметів, вони на книжкову або колокнижкову тематику. І я довго вагалася, чи мені його купляти, чи ні, але зрештою зрозуміла, що не встою і маю це мати, хочу побачити, що там всередині. Так що, не зволікаючи, давайте переходити до розпаковки. Так, ну що ж, ось наш адвент. Ви не дивіться, що він такий трішки подертий. Тут насправді просто була наліпка з адресою, яку я <laughs> відліпила як змогла акуратно, але бачите, трішки все ж таки довелося його подерти. Сам він ось такий от зелененький. З іншого боку у нас така от ілюстрація. Тут нічого особливого, просто логотип. Оця сторона найкрасивіша, напевно. Тут у нас типу корінці книжок, і виглядають, до речі, доволі красиво. Не скажу, що воно мені все прямо таки пахне Різдвом, скоріше воно мені пахне лісом та весною. Але це вже, до речі, я підозрюю просто риса owlcrate, тому що минулого року я пам'ятаю, що їхні листопадні та груднева коробки були дуже-дуже весінніми на вигляд, там також все було зелене, навіть книжка якась була про ліс чи щось подібне. Так що, може, це не баг, а фіча. Але давайте ж відкривати. Отже, відкривається він отак от, як звичайна коробка. І підозрюю, що всередині там також буде просто купа коробок, а не якась там інсталяція. Вуаля! Отже, тут у нас, як завжди, cheat sheet, щоправда, він незвичний. Бачите, тут цього разу вони не просто пишуть, що там буде в цьому адвенті, а вони це заховали за такою от золотою штучкою. Можна її пошкрябати і дізнаєшся тоді, що буде в кожному дні, але я, чесно кажучи, не бачу в цьому сенс. Напевно, пошкрябую вже чисто просто з принципу, бо це приємно. Так от, зроблю це вже, коли все розпакую. А от і сам адвент. Да, як бачите, тут у нас немає якоїсь суперінсталяції, тут у нас просто коробочки з днями. В принципі, нагадує дещо ті адвенти, які я сама роблю подружкам. Але в цьому нічого поганого. І, власне, давайте шукати перший день. Я тут вже трішечки схибила, подумала було, що це він, але ні, це одинадцятий, я просто не розгледіла. А де ж перший? О! От, власне, перший день. Так. On the first day of magic, Oswald gave to me. Так, що ж Освальд мені дав на перший день магії? Шапочку! Це у нас так звана бімі. У мене таких шапочок, до речі, ще немає. Такої самої форми через специфіку мого волосся, я їх рідко ношу. Але ця така прикольна, якісна начебто, красива. Ну і, звісно, оця от штука прямо дуже подобається. Красиво зробили. Кольори, як завжди, різдвяні, <laughs> себто дуже весінні, але, але, me like it. Давайте дивитися, що там у нас друге, де у нас другий день. А от він, невеличкий.
Так. Маленький такий день. Цікаво, що там, напевно, якась свічка чи щось таке. Так. Та, судячи з усього, це свічка. Тут у нас написано, що це щось з вогнем, яблуком, цитрусом, ваніллю та clove. Clove, зараз забула, що саме це таке. Так, і да, це свічка, отака от помаранчева. Пахне вона, ну тут заявлено, що є яблуко та цитрус і ваніль. Так от вона мені пахне дійсно сумішю яблука з цитрусом. Шукаємо третій номер. Третій номер, третій день ти де? П'ятий, четвертий. Так, третій це щось, напевно, внизу. Шукаємо, шукаємо. У мене вже тут все падає, але це нічого. А, тут є ще такі маленькі дні, бачите? Оце от третій номер. Так, третій день це щось мале, напевно, якийсь аксесуар. Так. Угу. Тут у нас такий от мішечок. You may now enter the Seelie Court. Ага, щось на тему фейрі. Явно якийсь аксесуар, якась прикраса. Оу! Нічого собі. Так, у нас тут намисто, отаке от з кинджалом, це, судячи з усього, по жорстокому принцу. І отакий от перстень. Дуже красивий, слухайте, прямо. У мене маленькі пальці, я не знаю, чи воно поміститься. Да. Слухайте, me like it. Дуже красиво. Най буде, хай тут прямо і залишається. Навіть якщо це не прямо таки по жорстокому принцу, це все одно дуже красиво і дуже якось елегантно. Я взагалі прикраси, якщо ви помітили, майже не ношу. Це тому, що у мене є така ідея, що типу я і так маю достатньо татуювань, себто я і так дуже прикрашена. Більше мені аксесуарів на собі і не треба. Плюс волосся таке, що там люди часто мене навіть за ним не бачать. О, бачите, тут з іншого боку квітка, я навіть не помітила. Так от, через це я дуже рідко ношу прикраси, але це не означає, що вони мені не подобаються. Це був маленький день по розміру, але по змісту прям класний. Так, четвертий день, я десь його бачила. Десь він тут був, і мені здається, він був великий. Знайшла четвертий день. Так, що ж у нас тут в четвертому дні? Шкарпетки. Це у нас якісь прикольні шкарпетки. Мають бути на книжкову тематику. Ну, як воно виглядає? Тут у нас дві пари, до речі, що приємно. Так, є от з хлопцем і дівчинкою, при тому дівчинка руда. Попадання, мені подобається. І тут щось дуже схоже, також руда дівчинка, але з нею... А, да, це ті ж персонажі, просто іншого кольору. Тут у нас є ще брюнетка, і от такий от хлопець, є щось таке.
Тут написано, по якому це фандому? А, це Анна Зелених Дахів, чи як її Anne of Green Gables. То реденька це, напевно, Анна, а решта це її друзі. Я маю визнати, що я не читала цю історію, хоч вона і культова, і класична, і навіть екранізації ще не дивилася. <laughs> Так, шукаємо п'ятий день. П'ятий, п'ятий, п'ятий день. П'ятий день отакий. Так, що ж у нас тут може бути? Ну, явно не чашка, бо якесь воно замале для чашки, але, напевно, якась ємність, щоб щось в ній тримати. І воно таке важкеньке, в принципі. Так. Да, це якась ємність. Прикольно, це виглядає як малюсінький термос. Тобто це явно ємність, щоб щось в ній ховати, але бачите, яка вона всередині? Ну, мені нагадує термос. Потім треба буде в cheat sheet піддивитися, що ж це саме таке. До речі, дуже красивий дизайн. Мені прямо подобається. Да, красиво. І знову дуже-дуже весняне. Взагалі, дивлюся на всю цю кольорову гаму, на ці ілюстрації, у мене складається враження, що більшість предметів тут по жорстокому принцу. Можливо, не усвідомлено, але якось так виглядає. А до речі, давайте подивимося все ж таки, що це за предмет такий. У нас тут п'ятий день. П'ятий день – це оце. Я візьму іншу fancy штуку від owlcrate і давайте подивимося, що ж там в п'ятому дні має бути. Так, написано, що це Fabled Drinking Tumbler, тобто це реально штучка для того, щоб з неї пити, і зважаючи на її специфіку, це малюсінький термос такий. Просто для однієї, скажімо, порції, для одного напою. Блін, красива річ. Маленька, але мені дуже сподобалось. Але рухаємося далі, де у нас тут шостий день. О, знайшла, він маленький, але не найменший. От він, шостий. Так. Що ж ти приховуєш? Так, ще якась баночка. Це чай! Це чай у такій от баночці красивій. Decaf Ceylon Tea, Honey Bush Tea, Natural Peach Flower, п п п п п п п п, Sugar Free, Gluten Free, Nut Dairy Free, Decaf. Мені подобається, що це decaf, тому що я такі чаї люблю. Всередині він отакий от. Пахне дуже-дуже приємно, прям класно пахне. Таким цитрусовим чорним чаєм. Сьомий день, отакий малюсінький. Але ми вже знаємо, що маленький це не означає поганий, принаймні з цим адвент-календарем. Тож подивимося, що там. Щось міцне. Щось міцне і щось, що мені важко витащити. Давай, давай. Оу, воно блищить.
Ух ти, це така закладинка, боже! Нічого собі. Це прямо дуже красиво. Прямо дуже-дуже красиво. Тут у нас... Я зрозуміла! Блін, це не просто красиво. Це ще й по четвертому крилу. Блін, це прямо попадання. Здавалося б, лише закладинка, але я вже в захваті. Я вже в захваті. Не буду спішити і казати, що це мій улюблений предмет з усього адвенту, тому що нам ще багато треба коробок розкрити, але серед того, що я вже відкрила, то ну, це поки що такий сильний претендент на перше місце. Яка краса! Я дуже-дуже задоволена, прям подобається. Власне, восьмий день був десь неподалік від сьомого і теж був невеликий. Мені подобаються в цьому адвенті невеликі предмети. Сподіваюся, я зараз не наврочила, але я тепер з завищеними очікуваннями до цього підходжу. Це пін, і це дуже красивий пін, боже. Бачите, він у вигляді книжки, і до неї є ключик. Це книжка з ключем. Блін, як красиво. І це по Едгару Аллану По, оцей от Чорний Ворон. Це його тема, це його цитата. Да, дуже красиво. Прямо в мою колекцію пінів, саме книжкових пінів, у мене є якась така дивна штука, що я збираю піни, але, судячи з усього, тільки на книжкову тематику. Так от, це буде прямо такий помітний екземпляр серед них. Яка краса! Слухайте, мені подобається цей адвент. Здавалося б, це такі маленькі предмети, але вони всі потрапляють мені в сердечко поки що. Але ж давайте подивимося, що ховає дев'ятий день. Коробочка не скажу, що велика, але сама по собі дійсно доволі важка. Оу, це що, люстерко? Так, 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 так. Да, це люстерко. Привітайтеся самі з собою. <laughs> Десь тут я зараз зловлю відображення. Да, от камера. Але ж до чого красиво? Написано be sure, будь впевнена. І його можна підвісити. Я цього робити не стану, але кудись я його прилаштую, бо воно дуже-дуже красиве. Десятий день по формі нагадує пиріжечок з Макдональдсу. А всередині він явно не пиріжечок. Так, тут у нас пазл, книжковий пазл у такій от пробірці. Клас. Тут у нас, судячи з усього, явно не тисяча шматочків, але, але, а скільки їх тут, до речі? сто п'ятдесят. сто п'ятдесят шматочків, і має бути отака от книжкова ілюстрація. Ні, ну круто. Я пазли люблю, так що ще одне попадання. І, на жаль, у нас залишається лише дві коробочки. Одинадцятий день, власне. Давайте дивитися, що там.
Так. Оу, це мармелад. Нічого собі, щось їсне. Навіть не очікувала. Так. Ні, це мар- мармелад, <laughs> це, це назва. А тут написано body butter, тобто це е, така якась олія чи масло для тіла. Цікаво, цікаво. Це щось з косметики. Цього я не очікувала. Прямо така класика сучасних адвентів, які здебільшого саме косметичні. Давайте я відкрию. Баночка красива. Написано, що тут у нас Cranberry Apple Marmalade with subtle notes of cinnamon and clove. Тобто воно буде пахнути як яблучний штрудель. <laughs> Давай, відчиняйся. Опа! Оу, яке воно густе. Да, пахне як штрудель. А за консистенцією отаке. Ну, по суті, це лосьйон для тіла. Я б його маслом прямо таки не назвала, це просто лосьйон для тіла. Але він дуже приємно пахне. Не очікувала таку річ знайти в адвенті, але, в принципі, чом би і ні. Тим паче, що оця річ таки різдвяна, не дивлячись на те, що дизайн знову не різдвяний, а хоча ні, я поспішила з висновками, він різдвяний. А, ну, пахне вона дійсно як свято. Так, і нарешті останній день. Блін, як швидко я впоралася з цим календарем, аж обідно. Останній день це отака от сумочка. Да, це ж сумочка? Це сумочка. Вона така на магніті, з кармашкою. В неї є лямки. Навіть довга лямка є. До речі, доволі якісно, знову ж таки, зшито. Симпатична, мінімалістична. Чимось нагадує таку сіру сумочку, схожу, тільки більшу. Я знаходила в їхній коробці декілька місяців тому. Але ця менша, і колір мені значно більше подобається. Цікаво, чому саме це останній день? Тому що вона велика? Зазвичай перший та останній день – це якраз найсильніші айтеми, і тут у нас перший день це була оця шапка, яку я вже от просто забарикадувала іншими речами, а останній день це оця от сумочка. Хоча особисто для мене, наприклад, більш сильними були маленькі айтеми. Оцей от набір, він мені дуже сподобався. Оця от закладинка просто вкрала моє сердечко, оцей пін. Ну, хоча це дуже суб'єктивно, може, просто я таке люблю. Так, здебільшого, отакий от у нас адвент. Давайте швиденько ще раз подивимося на кожен предмет окремо. Отже, в цьому адвенті ми знайшли отаку от шапочку, набір з отакого от кулону та отакого от кільця, декофеїновий чай у такій от красивій баночці, маленький термос з красивим дизайном, шикарну металеву закладинку по четвертому крилу, дві пари шкарпеток по Анні з зелених дахів, люстерко, яке каже нам, що ми маємо в чомусь запевнитися, різдвяний лосьйон для тіла, пазл на книжкову тематику на сто п'ятдесят шматочків, книжковий пін по Едгару Аллану По та отаку от сумочку. Отже, отаким от вийшов цей адвент-календар від owlcrate, і мені здається, що це у них чи не перший досвід таких адвентів, принаймні минулого року такого не було. І мені особисто він дуже сподобався. Хоча я не супер балована в плані адвентів, знову ж таки, з комерційних це Буквально другий за все моє життя. Але всі предмети в ньому мені або просто подобалися, або прямо таки дуже подобалися. І також мені до душі той факт, що вони тут зберегли якийсь баланс між просто декоративними красивими речами та речами, які реально можна використовувати в повсякденному житті. Типу, тут у нас і піни, і прикраси, і закладинки, але в той же час у нас тут є шапочка, шкарпетки, термоси і все таке подібне. Прямо реально такі побутові корисні речі. Я таке дуже-дуже люблю. Ну і до дизайнів у мене питань нема, мені, в принципі, сподобалося тут все. А вам як цей адвент? Напишіть свої враження в коментарях, який предмет сподобався найбільше, який найменше, буде цікаво почути ваші враження. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. У нас тут буде багато новорічного і різдвяного контенту найближчим часом. Думаю, вам сподобається. А якщо ж ви бажаєте підтримати цей канал фінансово, то, як завжди, всі посилання будуть отут от під відео. До зустрічі!